Вітаю всіх! Ви на каналі Nikolya UA, і сьогодні відправляюся у Львів. Відео з залізницею буде мало, відео буде більше про місто, тому що воєнний стан знімати залізницю не дуже можна. Я зараз знаходжуся у Івано-Франківську і сідаю на потяг ДПКР-3 до Львова.
Мій влог почався, і зараз я покажу вам Львів з іншого боку. Ось вам перше, що ви бачите на виході з вокзалу Львова. Після реконструкції площа Двірцева виглядає непогано. Були виконані роботи по пересадочному вузлу. І здавалося б, виконали непогано. І в принципі проблем з інфраструктурою місту вистачає. Але хочеться відмітити непогану реконструкцію вулиці Бандери. Також ми вирішили зайти в кафе.
Цивілізація.
А так було реконструйоване розгалуження першого і дев'ятого маршрутів трамвая.
Просто розумієте, це все дуже красиво, але це все дуже пошарпано.
Через свій вік деякі будинки уже тріщать, навіть балкони. Тому це слід відновлювати. Далі реконструкція вже проходить недалеко від зупинки Львівська політехніка.
Це яскравий приклад того, як всім все одно на архітектуру і так далі. Ой.
Місто також дуже контрастне. Ось красиві будови, а ось вже радянщина. Тому цьому не слід дивуватися. Також у місті встановлені вказівники. Дуже зручно. Зараз через Соборну площу, на якій знаходиться пересадочний пункт з трамвая на автобус, ми прямуємо до вулиці Пекарська.
Це я розумію благоустрій.
Пройшовши Личаківський цвинтар, ми рухаємося до парку Погулянка, який є одним з найстаріших у Львові.
А, такий от асфальтик у нас, перемішаний з гівніцом.
Далі ми рушили до площі Митної, де знаходиться популярна пивоварня у Львові «Старгород», а також фортечні мури. Ну і звісно, до головної візитної карточки Львова – площі Ринок.
Ці будинки, які нагадують цукерки, зараз внесені до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.